Підступна недуга на Коломийщині. дев'ятнадцятирічна дівчина захворіла на псевдотуберкульоз. Інфекція вражає шлунково-кишковий тракт, репродуктивну систему, суглоби та очі і протікає з характерними ознаками туберкульозу. Основним джерелом захворювання для людини є гризуни. Псевдотуберкульозом можна заразитись при вживанні забруднених збудниками продуктів. Саме через це, каже лікар-епідеміолог Ірина Федорів, найімовірніше дівчина і могла захворіти.
Була госпіталізована в гінекологічне відділення Коломийської Це Ер Ел з болями у животі. На фоні лікування діагноз не, на фоні лікування самопочуття не покращувалося, з'явилася скарлатиноподібна висипка і підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів Цельсія. І була переведена в Коломийську інфекційну лікарню. При епідрозслідуванні випадку встановлено, встановлено, що жінка вживала овочі із власної грядки, які найбільш імовірно були контаміновані збудником псевдотуберкульозу.
Специфічної профілактики псевдотуберкульозу, кажуть фахівці, нема, як і вакцини проти нього. Втім, щоб запобігти виникненню та поширенню недуги, необхідно дотримуватись правил особистої гігієни, особливо при догляді за тваринами та польових роботах. Для пиття та приготування їжі використовувати воду тільки з перевіреного джерела водопостачання. А при перших ознаках захворювання необхідно негайно звертатися за допомогою медиків.
Уражає багато органів і систем. Характеризується головним болем, болем у м'язах, болем у суглобах, ураженням шлунково-кишкового тракту, яке проявляється у вигляді нудоти і блювоти. Може бути ураження центральної нервової системи. Власне, в тому небезпека, що характеризується поліморфізмом клінічних симптомів і важко встановити діагноз, так як в даному випадку було.
Масових спалахів захворювання на псевдотуберкульоз на Прикарпатті немає. В останній випадок зараження на території області реєстрували ще у дві тисячі двадцятому році. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.